Ремінець на Mi Band 7, як на Apple Watch. Якщо хочете, то в коментарі пишіть, щоб я, якщо хтось попросить, то скину ссылку в Аліекспресі я купив цей ремінець такий, як на Apple Watch Ultra, тому що цей на мою руку занадто маленький. Зараз я його туди поставлю і подивлюсь. Ось я його поставив. Ось, значить, ми ховаємо сюди. У мене, до речі кажучи, ще є свій універсальний ремінець. Ось такий ось. Це типу як Apple Watch, у нього є тут просто кнопки, які коли надягаєш, типу як Apple Watch. Це типу універсальний ремінець, я його сам робив. Окей, тепер зараз надягну. Во, я одягнув, коротше, ось так ось він дивиться. Дуже хороший ремінець, дуже добре затягує, коротше. Просто імба.